Всім привіт! Сьогодні вирішив записати пару відео мотоекіпіровку, яку я використовую. Тому що люди дзвонять, питають, що ти використовуєш, які рукавички мото, штани, джерсі, курточку, термобільйо. І я вирішив записати пару відео, невеликих таких, поділитись своїм досвідом, що я використовую. Думаю, вам буде приємно це подивитися. Дякую. Ставимо лайк, підписуємось. Ну що, поїхали! Буду зараз вам розказувати про рукавички, які я використовую. Це мої перші рукавички серії bmw GS Rally. Я їх використовував 3 роки. Мені дуже подобалось, я мандрував в них багато де. Але вони трошки стали старі. Чому? Зараз покажу. Прийшлось покупати нові. Отак. Вони іноді <laughs> стерлись від <laughs> руля. Газував багато. Тому їм все, кінець. До побачення. Замість них я купив от такі самі чорні Rally GS. Я їх використовував 2 сезони. Вони мені дуже подобаються, ці перчатки. Тут гарна вентиляція йде. Коли дуже жарко, просто так пальці ставиш на повітрі і провітрюється. Дуже класна защита костяк. Тобто, якщо десь в лісі кататись, по ґрунтовим дорогам, класно. Ну і плюс для мандрівки. В чому ще прикол цих перчаток? Отут вставка йде така, скользячка. Тобто, коли, не дай Бог, ти падаєш, то є така скользячка. Скользиш, а не завертаєш руки, що можна зламати. Плюс тут використовують ще в цих перчатках кожу кенгуру. Тут нема пор. Оказується, у нас кенгуру потіють по-іншому, через язик або жалюзі мають, тому в них шкіра йде без пор. Ці перчатки дуже мені подобаються. Я їх використовую завжди літом. Даже купив нові, такі самі, але інші розсвіточки. Чому купив? Тому що була скидка. На Чорну п'ятницю була скидочка. Це от такий от колір. Я буду їх потім використовувати. А поки вони будуть у мене лежати НЗ.
Хотів вам показати це перчатки моєї жінки. Це от на сонці вигорання яке. Жінка їздила два рази цих, а я два сезони. Різниця є. Далі, коли ви вибираєте перчатки, я вам дуже рекомендую поміряти. Тому що з перчатками буває іноді приколи. Я замовив з Германії отакі класні перчатки з goretex. І в чому прикол? Чому я їх не використовую? Тому що розмір не підходить. Це перчатки у мене 9, 9,5, оці раллі. І ці я замовив дев'ятку з goretex. Але щоб їх одіти, некомфортно. Тут все стягує, дуже стягує. Мені дуже некомфортно. Тому я ці перчатки використовував пару разів, коли був дощ. Вони, ну, прикольні, класні, прикольні, виглядають добре, защита добра. Але я їх віддав своїй жінці. Моя жінка дуже насолоджується їм. Поїхали далі. Це саме необхідні перчатки в мандрівках. В них можна їхати у холод, ну і десь до плюс 20 градусів, отак чесно кажучи. В чому прикол цих перчаток? Тут іде gore tex. Коли дощ, холод, вітер, я їх одягаю. Мені дуже подобається те, що тут є два кармани. Тобто, коли іменно дощ і вітер сильний, то одягаю в gore tex, щоб рука була в goretex. Якщо мені жарко і дождя нема, є от для сухої погоди. Я ну, частіше використовую цю дирочку. <laughs> Чому? Тому що коли ти їдеш, тримайся за руль, дотики краще в рулінні. Мені це дуже подобається. Так само тут є прокладка, бачите, вона класно скользить. Плюс є отака штучка, якщо дощик, витираю собі дворничок на рукавичках. В цих перчатках я вже від'їздив 4 сезони. Дуже подобається. Називається Enduro Guard. Але завжди вони там міняються, є різні серії. Зараз Намібія вроді. У них серія на BMW продають. Тому рекомендую ці перчатки обов'язково мати, коли ви їдете мандрувати далеко.
Тому що, ще раз повторю, краще обов'язково мати такі перчатки, коли ви мандруєте. Мені не подобається, коли зі мною їде людина, але у неї нема захист рук, нормальний захист рук від дождя, вітра. Розумієте? І це дуже такий прикол, що їхали, людина замерзає, і ваша мандрівка стає дизлайк. Тому обов'язково використовуйте і майте такі перчатки з gore tex. Ще я маю такі от перчатки фірми Klim. Dakar серія називається. Це використовують для змагань на GS Cup Ukraine, на тренування. Тут гарна тактильність, вентиляція гарна. От такі от. Всім дякую. Це був пробний ролик. Не знаю, зайде, не зайде. Ставимо лайки. Всього найкращого.